Добрий день! Сьогодні ви на каналі Автопригін з Європи з Нідерландів з Омеляном. Приїхав електричний гольф чорного кольору на шикарних литих дисках, на білому салоні з чорним дахом, дуже гарної комплектації. Камера заднього виду, підігрів сидінь, повний електропакет. А на зеркалах є датчики сліпих зон. За ним приїхали клієнти з Житомира, яким дуже подобаються електромобілі. Вони в захваті від економії даних машин. Один кілометр пробігу при зарядці нічним тарифом двадцять три копійки. Денний тариф зарядка, вартість одного кілометра пробігу п'ятдесят три копійки. Дві зарядки, сабвуфер, смола, компресор входить в комплектацію автомобіля. Ну і інші дрібнички. На колесах стоять секретки. Ось такий шикарний салон. Білі карти дверей з чорним верхом. Чорний низ. Всередині все біленьке. Чорний дах. Дуже гарно дивиться. Добрий день.
Добрий день.
Як ви вийшли на Омеляна?
Підписуйся його на YouTube каналі.
Довго вибирали машинку?
Я за ним спостерігала, як він підбирає авто. Мені дуже сподобалося. О, вирішили замовити. Дуже задоволені е, послугами автопригон з Європи. Дуже задоволені авто. Все відповідає дійсності. Буду рекомендувати вашим підписникам на каналі і всім своїм знайомим.
Як довго знаєте Омеляна?
Пів року десь спостерігаю за його каналом.
Скільки давали завдатку за автомобіль?
Півтори тисячі євро.
Скільки часу чекала на автомобіль?
Близько двох тижнів, не більше.
Сподобалась машинка?
Так, дуже в захваті, дуже чекала її з нетерпінням і вже хочу приїхатися.
Що порекомендуєте нашим підписникам?
Ну, по-перше, підписуватись, хто ще не підписаний. А по-друге, замовляйте на фірмі «Автопригон з Європи», замовляйте, користуйтеся з такими автомобілями.
Дуже вам дякую. Телефонуйте до Омеляна, замовляйте автомобілі з рідним пробігом в відповідній комплектації. Всім вдалих покупок.
Дякую, дякую вам.
Щасливо!